Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні готую піцу на швидкоруч. Вона готується дійсно дуже швидко, мінімум часу, максимум задоволення. Взагалі це рецепт піци на сковороді, але для цього рецепту потрібна дійсно велика сковорідка і велика покришка для того, щоб накрити сковорідку, в якій пектися буде піца. Тому я вирішила сьогодні зробити такий рецепт, але запекти піцу у духовці. Так ось, що для цього нам потрібно? Отож, для тіста нам знадобиться 4 столові ложки майонезу, 4 столові ложки сметани, 2 яйця і 9 столових ложок борошна без гірки. А якщо берете таку звичайну столову ложку з гіркою, тоді буде 7 столових ложок. Тісто ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Ось таке воно має бути, так як у мене на відео показане. Густа-густа отака от сметана. Одразу хочу сказати, що корж піци дійсно дуже смачний виходить. На сковорідці він більше такий припечений, а у духовці він в мене вийшов такий більш ніжний. Деко я застелила пергаментом, і на цьому моменті одразу хочу сказати, що краще змастити пергамент олією, бо піца трішки пристала мені. Після того, як тісто виклали на деко, обережно робимо форму піци. Це може бути як і кругла, так і квадратна. Сьогодні роблю круглу піцу. Розмащуємо товщиною приблизно 1,5 см. Друзі, ваша підписка на канал і лайк цьому відео для мене дуже важливий. Не забудьте натискати на дзвіночок і вам приходитиме сповіщення про моє нове відео. Тісто змащуємо кетчупом і зверху затираємо сиром. Сир обираємо на свій смак, але краще обирати той, що добре тягнеться. Затираємо перший шар з сиром, а тоді нарізаємо начинку. Для начинки я обрала 2 шампіньйончики, також перець червоний, обов'язково помідор і 2 види ковбаски. Усе швиденько нарізаємо і будемо викладати на піцу. Начинки сьогодні на піцу буде дійсно дуже багато, а піца вийшла надзвичайно смачною. Ну що ж, викладаємо нашу начинку на тісто. Спершу викладаємо шампіньйони, потім перець болгарський, ковбаску, помідор. Тут у мене два види ковбаси, дуже смачно ще із мисливськими сосисками.
Також зверху вирішила ще додати кукурудзку і затираємо все повністю сиром. На саме тісто я натирала сир на дрібну терку, а наверх я буду натирати вже сир на грубу терку. Друзі, не забудьте поставити лайк на відео і підписатись на канал. Ставимо піцу у духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на 15 хвилин. Ось піца у мене вже спеклася. Вийшло дуже смачно, а головне швидко.
Боже, як це смачно. А швидко головне. Пробуйте цю піцу, вона справді виходить дуже смачною і головне, швидко готується. А я буду з вами прощатися до наступного відео.